На тлі водної катастрофи на Донбасі у мешканців з'явився позитив у житті. На відео в соцмережах вони радіють, що на вулицях їхнього міста раптово з'явилася нова річка.
Всім, хто казав, що Денис Володимирович нічого не робить з водою, не вирішує проблеми, ось яскраве спростування всіх цих фейків. В Донецьку командою голови утворено нову річку. Називається вона Пушилка. Річка достатньо повноводна. Створена річка ось з двох приток. Правий рукав називається Злодійка, а ліва притока Брехлива.
Тим часом в іншій частині Донецька сусідські війни у самому розпалі. Тепер вони у стилі совка з доносами у відповідні органи. На відео чоловік записує кляузу на сусідів, які викачують воду з труб до себе на поверх.
Товариші, дивіться, загальна труба виходить на під'їзд. Поставили собі і на п'ятий поверх качають воду.
Поставили не собі.
А кому ви поставили? Сусідам? І ось дивіться, качають.
Але насправді відеодоноси – це ще півбіди. Життя в Донецьку без води дійшло до справжніх судилищ. І чоловікові з першого відео тепер може загрожувати відповідальність.